Прогноз на другу частину липня 2025 року. Почну з карти підказки. Зараз дістану для всіх нас, що нам потрібно зрозуміти в цьому місяці, а саме в другій частині липня, щоб правильно пройти свої уроки, щоб отримувати гроші, дивіденди, заробіток, задоволення, кайф, насолоди і так далі. Дістаю будь-яку карту, яка тут є. І тут випадає така підказочка. Ось, вона зеркальна, скоріше все за вас. Пхнути в голуба батон. Це чудова карта мого вчителя, алмазні послання Марини Хмеловської. Пхнути в голуба батон. Ти хочеш усе і одразу. І нервуєш, що все не так швидко. Але що буде, якщо в 200-грамову склянку налити 3-літрову бляшанку? Чи пхнути цілий батон у голуба? Вода розільється, голуба розірве. Так і тобі треба навчитись насолоджуватись мистецтвом маленьких кроків. Неможливо заробляти $1000 і наступного місяця мільйон. Неможливо засвоїти за день річну програму курсу. Продовжуй проявляти старанність у радості, і результати не змусять чекати. Чудова карта, мені подобається, порефлексуйте в коментарях, чи дійсно про вас це зараз в липні, чи ви розумієте, що себе трошки перенасичуєте і забагато хочете від себе за швидкого руху, за швидкого темпу. Я, в свою чергу, поділюсь, вже я розкрила матрицю долі, прорахувала на цей місяць, на другу частину, і буду вам розказувати, що нас чекає по фінансам, по любові, по енергії, по призначенню і по там покупочкам і всякому такому. По моїм особистим таким твердженням про впхнути в голову батон. Насправді я розумію, що якби я не рухалась так швидко, я б не досягла всього того, що я досягла за цілий рік. Я рефлексувала, що рік назад, приблизно рік назад, я не мала ні одного клієнта в сфері кармології, матриці долі, наставництва і так далі, і менторства. Я не мала ні жодного клієнта, жодного, почуйте, жодного. І якби я швидко не рухалась так, як я рухаюсь, зараз би, можливо, в мене було не 700 клієнтів, а 100. Можливо, я заробила би не півмільйона за останні півроку, а 200 тисяч. І це теж було би окей. Але просто не в моєму темпі. Якби я від себе не хотіла забагато. Але іноді є ось така тонка грань в цьому забагато, коли я вже отут одразу хочу $1 000 000, але я ще трошечки далекувато від нього. Треба спочатку запланувати мільйон гривень, потім запланувати 3 мільйони, 2 мільйони, 4, і так потроху-потроху йти. А коли ми хочемо запхнути в себе $1 000 000, заробляючи при цьому тисячу, 2, 3, 5, 10 тисяч доларів, то трошечки це нелогічно. Нелогічно і з раціональної точки зору, і з духовної теж в тому числі. Давайте до прогнозу. Одразу хочу почати з того, що наша друга частина липня, вона как бы так узаканивается такою цифрою п'ятерочка. П'ятерочка – це енергія вчителя і учня, це про те, що Ви, скоріш за все, купите якесь навчання. Чомусь мені так іде. Чому? Тому що на лінії грошей у вас стоїть теж вчитель і учень. Тобто ви будете, скоріше за все, навчатись або підете навчати інших людей. Тобто, якщо ви експерти, зараз дивитесь мене, скоріш за все, у вас друга частина липня пройде в активному навчанні або продажу вашого навчання. І це окей, і буде дуже, дуже навіть супер іти, 100%. Але коли воно буде дуже супер іти? Коли не буде занадто сильного перекосу для сім'ї, тому що п'ята енергія – це також і сімейна така родинна енергія, яка каже про те, що якщо ви не віддаєте нуль в сім'ю, то вона як ресурс не дасть вам нічого, і ви будете виїжджати тільки на своєму ресурсі. Тобто без перекосу, не входимо занадто сильно. Перекоси, знаєте, ось це відчуття балансу, яке всі ми хочемо, воно, можливо, лише, мені здається, найусвідомленіших людей, і то, мабуть, не виходить. І перекос, він має бути, але не сильний, не коли ви тільки працюєте, або тільки ледарюєте, відпочиваєте, або тільки знаходитесь у родині. Якщо вам там не окей, дуже важливо рефлексувати, що вам окей. П'ята енергія каже також про те, що це буде такі сімейні дні, можливо, або навчальні, або сімейні. Тобто, коли ви поїдете на відпочинок з родиною, або коли ви будете святкувати якісь свята. Мені не одна дівчина казала про те, що там у неї там весілля у річницю, у неї там день народження. У мене день народження 31.07, і, власне, я також буду святкувати свій день народження з сім'єю, з друзями, які я теж вважаю своєю іншою родиною такою. І це про такі класні дні, в класні 2 тижні в тому, в чому вам кайфово. Що вам буде давати енергію ці 2 тижні? Насправді доросла позиція. Там стоїть енергія творчості і дорослої позиції, такої зрілої позиції. Якщо ви знаходитесь в дитячій позиції, тобто ось, наприклад, як я вчора, я не хотіла записувати YouTube, тому що не було енергії, я отак от, ну не буду я записувати YouTube. А доросла людина, коли в неї щось не виходить, вона бере себе в руки різними інструментами і йде і записує, скоріш за все. Я вирішила це відкласти. Для мене так сталося окей, але то була така дитяча позиція, і я це розумію. Зараз в дорослій позиції я виставила кадр і почала знімати, не зважаючи на те, що мені щось там не подобається, щось там не виходить. Тобто доросла зріла позиція буде давати вам енергію в процесі дії, ваших дій, будь-яких дій. А що не буде давати енергію? Якщо ви відчуєте, що не буде енергії, то, скоріш за все, ви перекладаєте очікування, наприклад, на чоловіка, що чоловік тільки має заробляти гроші, а ви будете сидіти і нічого не робити. І вам так не окей. Дуже важливо, що вам так не окей, і чоловіку не окей. Якщо вам так в такій гармонії окей, то окей. <laughs> Ну, тобто, якщо вам окей, то і мені окей. Далі, що, якщо творчості не буде в ці 2 тижні, то, скоріш за все, енергії у вас теж не буде. Що означає творчість? Це не йти рисувати картини, пожалуйста, ви сприймайте інформацію трошки правильно.
Це означає давати порив своєму натхненню в якихось процесах. Для вас творчістю може бути це зняти ролик. Ось коли ви йдете, зняти дуже красивий будинок в центрі Хрещатику там, чи щось такого. Для вас творчість це може бути поспівати, коли ви в ванній. Просто. Для вас творчість може бути потанцювати класно, коли ви готуєте їжу. Тобто, що для вас буде творчість, це ви обираєте. Можна, звісно, піти на майстер-класи, те, що вам дасть енергію, дати собі час і простір для своєї душі, для того, щоб ваша душа кайфанула. Я зараз навіть задумалася, що я дам для своєї душі в цьому двохтижневому місяці, скажімо так, липні. Я подумаю дійсно. По грошам. Всім цікаво про гроші. Там іде таке поєднання, яке каже про те, що ви будете працювати і через це отримувати гроші. Тобто, коли ви будете докладати сил і ваших ресурсів, тобто фізичних сил, ви будете отримувати гроші, але дуже важливо не занадто. Тобто, якщо ви занадто перепрацьовуєте, ви розумієте, там, що з 6 до 12 ночі ви прям працюєте нон-стоп, з 6 ранку до 12 ночі. І без вихідних, наприклад, у мене зараз так чоловік працює, і я розумію, що це не окей, і, скоріш за все, по грошам це буде злив, і я буду зупиняти цей злив для чоловіка, <laughs> тому що мені так не хочеться, бо він дійсно працює на одній роботі і після роботи їде по своєму бізнесу вирішувати питання. І виходить так, що він дуже мало відпочиває, і вже спина йому почала говорити про те, що, ну, типу, come on, зупинись, щось треба змінювати. Ось тіло буде показувати вам, що ви перепрацювали. І тут що треба зробити? Ну, як мінімум піти до масажиста, остеопата, так як і піде мій чоловік, він вже до масажиста пішов, до остеопата піде в неділю. І треба точно зрозуміти, а що ви робите не так. А краще, щоб поки тіло вам не скаже, поки ви з болячки не сляжете, або просто з ощущенням того, що щось не так, краще вже тоді, коли я вам зараз це кажу, зрозуміти, стоп. А чи дійсно я перепрацювала? От запитати саму себе, самого себе істинно, а перепрацювався я зараз чи ні? Тільки в дорослій позиції, не в дитячій, а ну да, переработалася, отдохну. А в дорослій зрілій позиції, тому що дорослі зрілі люди, вони відпочивають також, але в зрілій позиції, а не тоді, коли просто отдохну, щоб не работать, а я переработаюсь, или що. Ну, не треба цю інфантильність включати, особливо в ці 2 тижні. Інфантильність вам тут не допоможе ні заробити, ні отримати гроші. Якщо казати ще про грошову сферу, вкладатись в навчання в ці 2 тижні дуже класно. Не знаю, що ви будете купувати, в навчання дуже класно, в духовний розвиток дуже класно, тобто якісь там ретрити, прям чудово, чудово піде грошовий потік, якщо ви будете вкладатися або якщо ви будете проводити. Така енергетична доволі для мене матриця, і яка каже про наче і сімейні такі моменти, і конкретно цільові, які кажуть працювати, досягати по любові. У кого є стосунки, Мені йде те, що вам буде віддаватися багато любові, багато таких сімейних якихось традицій, такого затишку, такого миролюбства в сім'ї, якщо ви його створювали для інших, якщо у вас є така карма. Що це означає? Ми зазвичай карма – це просто все, що є в нашому житті. Це не бумеранг, який прилітає, те, що ми там думаємо, а це всі наші думки, слова і дії, які повертаються до нас по певним алгоритмам. І якщо ми знаємо, що карма – це все, що є в нашому житті, і якщо карма ось цієї любові, яка може до нас повернутися, має десь посіятись, тобто, що ти хочеш получить, то отдай другому, що посієш, то і пожнеш. Тобто, якщо ми розуміємо, що по кармі ми в цьому місяці, в цих 2 тижнях ми будемо отримувати дивіденди від того, що ми раніше робили, то тоді сфокусуйтеся на тому, щоб і посіяти добре. Тобто, якщо ви розумієте, що ви хочете в родині мати затишок, миролюбство, таку справедливість, коли всі на рівних, а не коли перекос оце йде, то тоді треба сіяти це для інших людей, для інших пар. Як це сіяти? Наприклад, ви розумієте, що можна посидіти з якоюсь дитинкою, і тоді ця сім'я піде в кіно, і вона отримує час разом. Або ви розумієте, що ви можете подарувати самотній людині час з вами, якусь годинку поспілкуватися на лавочці, або відвести свою бабусю, якої ви мало приділяєте часу. Тобто посійте цю карму того, щоб до вас воно повернулося. Також мені йде, що буде подорожі в любовних таких цих, блін, як класно. Написано, що в любовних будуть подорожі, а ми якраз з чоловіком їдемо в Одесу. Ай, клас! Вот как сбывается матрица. Потому что, ну, это все правда, ну, що я можу сказати? Ну, я ж бачу просто цифру, 21 енергія – це туризм, це подорожі. І я дійсно в ці 2 тижні ми їдемо з чоловіком в Одесу. Ну як? Ну я не збрехала, це просто є істина така. 21 енергія каже вона про туризм, що дуже класно, якщо ви як пара поїдете кудись в Одесу, за місто, на дачу, за кордон, якщо це можливо. Тобто дуже-дуже прям класно це підсилить ваші стосунки. Також, якщо ви створите якісь сімейні традиції, це теж буде таким підсилювачем якимось. І що небезпечно? Небезпечно, якщо ви будете грати в несправедливість життя. Типу, а я мию посуд взагалі-то і готую, а ти тут тільки гроші приносиш. Чи я взагалі-то виносив вже сміття, а ти ще ні. Тобто, якщо ви будете грати в ці перекоси, а ти такой, а ти така, а ти виноват, а ти не додал, то тоді будуть такі сварки і розчуження в сім'ї. Тобто сім'я буде така розкидана, і тоді буде Антимир, скажімо. Але якщо ви розумієте, що ви відчуваєте, що щось несправедливо, щось ви робите багато, а він робить мало, чи навпаки, і ви розумієте, що цей перекос є, поспілкуйтеся, поспілкуйтеся і скажіть: я відчуваю, що якось мені мало, і прорефлексуйте про це. Если бы все люди говорили, много говорили о своих каких-то моментах, которые варятся вот тут, життя було б набагато простіше для багатьох людей. Якщо ви підтримуєте цю думку, будь ласка, плюсі в коментарях. Мені дуже важливо, щоб ви підтримували мій YouTube, для якого я так стараюсь. Що ще вам цікаво, мабуть, у кого немає стосунків, як зробити ці стосунки? Ви можете зустріти пару в цьому місяці, в ці 2 тижні, або створити пару. Тоді, коли дасте, посіяти карму пари, о, клас, посіяти карму миру, карму любові, карму сім'ї для інших. Ось те, що я сказала. Можете мені написати в Дірект, запитати: Ань, а каву медитацію на гарні стосунки дай мені, як створити гарні стосунки. Я думаю, що я запишу відео тим самотнім людям, які дуже хочуть зустріти свою другу половинку або хочуть з'єднатися вже з тією людиною, яка конкретно є у вас. По кармічним методикам, по чотирьом крокам кармічного менеджменту можна прийти до будь-якої цілі. І гармонічні стосунки в тому числі. І я бачу, що в цьому місяці це можливо, і більш того, можливо, це буде іноземець з іншого міста, або це буде в подорожі. Тобто це такі вам ключики, що може бути. В цілому я все. Мене звати Анна Слабенчук, я духовний наставник, кармолог і спеціаліст матриці долі. Якщо ви прийшли на це відео якось випадково, ви можете підписатись на мене на Instagram. Я дуже стараюсь багато постити. В мене є різні продукти, які я стараюсь віддавати в цей світ, наскільки можливо. Скоро в мене буде шалений запуск на продукт для дівчат, який буде називатись «Я богиня». Для тих дівчат, які розуміють, що їм хочеться пробудити в собі цю силу, їм хочеться жити інакше, їм хочеться світити, їм хочеться бути вогняною, жіночною, драйвовою, кайфовою, дозволяти собі більше, нафарбувати червоні вуста, їм хочеться самовиражатись, проявлятись і змінити також стосунки в тому числі, тому що коли жінка не богиня, на жаль, і стосунки не такі яскраві, кайфові, в коханні, в такому трепеті. Коли ми дійсно богині, у нас стосунки не тільки з чоловіками, але в принципі з усім життям іде в насолоді. От саме таке слово насолода. А ще по-російськи мені подобається слово наслаждення, коли ти кажеш так довго це слово, так зі смаком. Але українське слово теж дуже добре. Всім па-па!